Які умови для отримання сталого побиту для українців в Польщі? По яких критеріях можна отримати?
Взагалі, дивись, отримати сталий побит можна в два способи.
Ну, взагалі, да.
Перший спосіб — це тебе повинно бути ну, ти должен принадлежать, не знаю, до Польщі, да? По-русски.
Ну, окей, ну от якщо ми на тимчасовий.
А другий, якщо ти біженець.
Ну, тимчасовий захист, це ж мається це на увазі?
Ні, тимчасовий захист, тобі треба податися на біженство, і тоді в тебе буде, ти будеш мати право отримати сталий побит.
На біженство.
Так, на біженство.
Тобто, якщо ми зараз, українці, тут знаходимося на тимчасовому захисті, нам треба перейти на біженство, пробути 5 років і після 5.
Так. Безвиїзно.
Взагалі.
Взагалі, тільки в Польщі.
5 років, а то есть це, що ми зараз на тимчасовому захисті, це не рахується.
Це не рахується, ні, це не рахується.
Взагалі ніяк.
Ну, взагалі ніяк, да.
Ага, я зрозумів. Тобто ви почули, так? А перейти з тимчасового захисту на біженство — це процедура?
Так, це процедура, це наша нова послуга, ми вам всім допоможемо.
Да?
Так.
А що? Ну ладно, розкажи, да.
Що по чому? Ну, дивіться, тут в залежності від уже справи.
Я поняв, це він зараз довго буде.
Але ні, ні, я коротко.
Да.
Ми оцінюємо вашу справу по годинах. Година 250 злотих. Якщо це буде робота на 4 години, 1000 злотих. Якщо на 8 годин, 2000.
Ви почули, да? Тобто фактично можна отримати сталий побит, така от тут інструкція. А далі детальніше про це будемо розповідати. Підписуйтесь і звертайтеся до Олександра Рубана.